Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Обслуговуємо своє маленьке домашнє господарство. Разом з тим, друзі, хотілося б, як і завжди, обговорити разом з вами ті важливі і актуальні питання, які на сьогоднішній день актуальні для всіх нас, людей, які люблять свинарство. Попрошу, будь ласка, всіх, в кого є така можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї, людей, які якраз це саме свинарство і люблять. Друзі, у нас сьогодні субота, 2025 рік, 24 травня на календарі, щоб було чітке розуміння, на який саме період відзняте це відео. Ну і перше питання на порядку денному, як то кажуть, питання, яке ми разом з вами регулярно обговорюємо. Питання це ціни на живу вагу. Я, як і завжди, розповідаю вам все, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, обговоримо ціни на напівтуші, сало, м'ясо, свиноматок. Знову ж таки, я розповім вам все, що відбувається із якраз от інформації, виходящої про наш регіон. Ну а ви, друзі, обов'язково перейдіть в коментарі і опишіть, що відбувається у ваших краях із усім оцим, що я трішечки раніше перерахував. Також розповім вам, тому що хлопці цікавилися, по чому у нас зараз тушка бройлера за кілограм, кролик, тому що якраз от ці питання ми також обговорюємо. Так що поїхали. Ціна на живу вагу на сьогоднішній день на рівні 85-90 гривень за кілограм. Але це поросята, вага яких 170-180 кг, і бажано, щоб це були свині м'ясного направлення, тому що сало, як то кажуть, не користується попитом максимально в наших краях. Якщо свині сальні, то в принципі там 78, 80, 82 більше ніхто не дає. На свинокомплексах близлежащих на сьогоднішній день 94 гривні відпускна ціна, це поросята трьохпородний гібрид, вага яких до 120 кілограмів. Отаке от кіно і отака от ситуація, друзі, у нас на сьогоднішній день. Що стосується, друзі, цін на напівтуші від 125 до 145 гривень за кілограм. Друзі, що стосується цін на сало і м'ясо, то вони вже 2 місяці як незмінні. Як піднялись ціни у нас на м'ясо в оцей от період передпасхальний, так вони і тримаються. Значить, ошийок 300 гривень за кілограм, задок 200, 210, 220 гривень за кілограм. Знову ж таки, це зараз мова йде про базар, продаж із багажника, м'ясний павільйон. Якщо говорити про магазини типу там АТБ, екомаркети, м'ясорубки, м'ясний м'ясокомбінат, то там ціни іще дорожчі. Значить, лопатка 190 гривень за кілограм, Корейка 190-210 гривень за кілограм, балик 190-200 гривень за кілограм, сало від 70 до 150-170 гривень за кілограм. Знову ж таки, в залежності від товщини і якості сала. Знову ж таки, сало дуже слабо беруть, м'ясо доволі таки непогано беруть. В принципі, тих самих троє поросят за тиждень продається, це мінімум. Говорю це із впевненістю, так як спілкуюся із багатьма перепродавцями, купцями, так що інформація, можна так сказати, достовірна. В когось більше, в когось менше, в когось більша напрацьована клієнтська база, в когось менша напрацьована клієнтська база, але там сказати так, що ринок вмер, ну, язик не повертається. Свиноматки, друзі, 30-35 до 40 гривень за кілограм. Хряки, також хлопці запитували, ну це взагалі майже неліквідний товар, від 10 там гривень, знову ж таки, я чув, це не кастровані хряки, до 20-25, це вже кастровані хряки, і які вже прогодовані більше 3 місяців. А така ціна, але майже нереально їх здати. В основному, я знаю, здають їх на переробку, на ковбаси, ну і тому подібне. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, що у вас от з оцим от товаром і як обстоять справи, мені буде дуже-дуже також цікаво. Значить, що стосується, друзі, цін бройлера, 115 гривень за кілограм це домашній бройлер, і 135 гривень за кілограм це, можна так сказати, фабричний бройлер. Тобто у нас є люди, які їздять на фабрики, купують живу вагу бройлера там по 50-55 гривень, забивають його і перепродають уже тушки по 135 гривень за кілограм. Чому така різниця і чому домашній бройлер користується меншим попитом і менша ціна якраз от на нього, ну, взагалі не можу відповісти на оце от питання. Що стосується ціни на кролика, буквально от місяць назад кролик був по 200 гривень за кілограм, зараз на базарі 180, 160 і знову ж таки доволі важко продаваємий, так сказати, продукт кролика. В принципі, як і завжди в нашому регіоні України беруть доволі таки слабенько. Товариство, обов'язково переходьте в коментарі і пишіть, будь ласка, якраз от ціни на все те, що я перерахував, але вже у ваших регіонах. Значить, рухаємося далі по питаннях, які якраз от вами в коментарях задавалися. Писали мені з приводу огляду, детального огляду оцієї от кормушечки, можна так сказати, з розмірами і з усім на світі. Друзі, не перше прохання отакого от роду, але десь недільки через дві, обіцяю, обов'язково зроблю. Ці поросятка ще будуть сидіти в оцій от загороді, потім переведу їх у іншу більшу загороду на бункерну кормушку, помию оцю от кормушечку і з рулеточкою більш детальніше зроблю вам огляд, тому що хлопці питали, що Ну, по бюджету досить таки дороговартісна кормушка. Не кожен ну, якби має бажання і має змогу, грубо говорячи, на сьогоднішній день витрачати оці от кошти. А от коли є з чого зробити і є розуміння і вміння, я думаю, що великої якби проблеми виготовити отаку от кормушечку немає. Тому обов'язково зроблю. Ще одне питання, яке також нашими глядачами ставилось. Знову ж таки, це одвічна проблема, я би так сказав, свинарства. Пише чоловік, що яким би кормом не годував, поросята після там 170-180 кг, знову ж таки, мають велике сало. Що можна зробити в таких от випадках, які породи порекомендуєш тримати? Друже, знову ж таки, першочергово, що хочеться сказати, після 130 кг, яка б порода свиней у тебе не була, але все одно сало уже після 130 кг буде збільшуватися у геометричній прогресії, тому що самий оптимальний якраз от період тримання і конверсія — це поросята до 130-135 кг, тобто там 6-6,5 місяців поросятко доволі таки невелику кількість комбікорму з'їдає за весь оцей от період, порядка 300 кг. Ну і конверсії якраз от виходять максимально ідеальні, і вихід м'яса там буде найбільший. Якщо ж тримати поросятко ті ж самі 7,5-8 місяців і хочеш вигодувати порося значно більших розмірів, то в будь-якому випадку, яка б то порода не була, сало там буде присутнє і, ну, мінімум на два пальці, 2-2,5. Якщо ж у нас мова йде про це 130-кілограмове порося, то якщо це трьохпородний гібрид, тобто F1 свинка покрита або П'ятреном, або Макстером, або Максимусом, знову ж таки, там сало до пальця. І то це в області холки, на задочках, там на лопатках сало буде, і то менше, там буде майже шкірка, там в такого поросяти сала буде до 10 кілограмів. Знову ж таки, тут для вирішення оцього питання потрібна генетика, селекція, ну і відповідно невелика кількість кукурузи у раціоні, велика кількість білка. Ну і я думаю, все у тебе обов'язково вийде. Так що якось так. Так що, друзі, часу мало. Зараз продовжуємо наші сінокоси. Друзі, з нетерпінням буду чекати інформації від вас. Пишіть, будь ласка, свої питання в коментарях у відеоформаті. З превеликим задоволенням будемо давати на них відповідь. Так що ми біжимо далі працювати. Всім миру, злагоди, добра. До нових зустрічей.